Знімаємо на відео, як вже наша Вікуся катається, вона вже виросла, вже така велика.
Тато приїхав.
Так, помалу, Вікусь.
Не знімай мене, я себе не бачу.
Вікусь, гарна дівчинка, добре. Зупинися, скажи татові щось, пару слів, як ти виросла вже, який ти вже маєш ріст, ти маєш коньки такі вон. Скажи, тато, скажи, скільки тобі вже років?
Не знаю.
Як ти вже? Дві, яка ти вже велика. Який в тебе вже ріст, Вікусь?
сто сорок два.
сто сорок два, ну бачиш, ну то вже дуже велика. Ну, бачиш, як ти катаєшся. Ще рукавички нам треба, правда? Щоб часом то так має бути, то тобі охороняє локті.
Ну,
Помало, помало. Все добре, коротше, Вікусь, я виключаю. Все, помахай, папа. Повернися. Гарно помахай, папа. Гарно. Дивися на мене. Гарно. Кажи всім пока.
Пока.
Пока, кажи всім.